Сьогодні ми розглянемо тему планування завдань. Наступного дня повертаємось до проекту. Опис вже готовий, настав час розкласти все по завданням. Переходимо на вкладку «Завдання проекту». Бачимо потужну систему з фільтрами за назвою, пріоритетом та виконавцем. Перейдемо в режим «Список». Табличний формат, тут ми бачимо назва, пріоритет, виконавець, дати, статус. Одним кліком перемикаємось на канбан-дошку. Тут ми бачимо три колонки: новий, у процесі, готовий. Натискаємо «Додати завдання». Напишіть назву та опис. Кожному завданню надається ID, наприклад, FMA1. Якщо ви натиснете завдання, з'явиться нове вікно. Призначити виконавця, вибираємо пріоритет. Уся команда бачить, хто за що відповідає, які строки і де виникають затримки. Ось як працює прозорість на практиці.